Хочу вас познайомити з нашим закладом загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. Ходи! Ходи, тут цікаво. Ходи! Ходи до храму знань, тут цікаво. Ходи. Ходи. А тут як цікаво. Подивись, ходи.
У нашій школі є цікавий клас безпеки. Це спеціальна кімната, де нас вчать, як правильно діяти в різних небезпечних ситуаціях. У класі багато плакатів і стендів із правилами дорожнього руху, поведінкою під час пожежі чи стихійного лиха. На окремому столі лежать різні макети, дорожні знаки, світлофор, макет вогнегасника. Тут ми вчимося, як користуватися вогнегасником, як правильно робити перев'язку чи викликати швидку допомогу. Інколи до нас приходять рятувальники чи поліцейські, розповідають про свою роботу і проводять навчальні ігри.
Ходи! А тут спортсмени стають. Ходи!
Наш спортивний зал у школі – це місце, де завжди цікаво і весело. Він досить великий, світлий і просторий. У ньому є все необхідне для уроків фізкультури. М'ячі для футболу, баскетболу та волейболу, гімнастичні мати, скакалки, обручі. Тут проводяться не тільки уроки фізкультури, а й різні змагання. Особливо цікаво, коли наша школа бере участь у турнірах і ми всі вболіваємо за свою команду.
Ходи! У нас навіть охорона своя є. Інспектор відділу, служба освітньої безпеки. Ходи, тут теж цікаво. Ходи.
Кабінети початкових класів найзатишніші в нашій школі. Вони оснащені різною технікою. В кожному класі є телевізор, принтер та ноутбук для вчителя. Тут все зроблено для того, щоб учням було цікаво і комфортно навчатися. На стінах висять яскраві плакати, є стенди із дитячими роботами, аплікаціями, малюнками чи поробками. Парти в цих класах невеликі, зручні, розраховані саме для молодших школярів. Особливе місце в кабінетах початкових класів займає ігровий куточок. Там є настільні ігри, пазли та м'які іграшки, які допомагають відпочивати під час перерви. Ці класи завжди сповнені тепла і радості, адже саме тут маленькі школярі роблять свої перші кроки у світі знань. Хочу вас познайомити з вчителями, які навчатимуть майбутніх першокласників. Це Абрамчук Наталія Миколаївна.
Шановні батьки, любі майбутні першокласники, я Абрамчук Наталія Миколаївна, і я буду вашою першою вчителькою. Цієї осені перед вами відкриються двері нашої затишної школи, де на вас чекає багато нового та цікавого. Школа – це дивовижний світ знань, відкриттів і дружби. Тут ви навчитеся читати, писати, рахувати, відкривати для себе красу рідної мови, цікаві таємниці природи, а ще знаходити нових друзів. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з вами, щоб разом вирушити у цю захопливу подорож. Обіцяю, кожен ваш день у школі буде наповнений посмішками, пригодами та теплом. Тож готуйте свої портфелики, нові зошити і ручки. Ми чекаємо саме на вас у нашому закладі. До зустрічі 1 вересня!
Знайомтеся, це Коваленко Наталія Іванівна. Та Пилипенко Любов Володимирівна.
Ну ти йдеш чи ні? Ходи. Ходи, цікаво. А географія — це взагалі всесвітня мандрівка. Ходи. Ну ти йдеш чи ні? Ходи. А тут IT сферу вивчають. Ходи, цікаво.
Улюбленими місцями багатьох учнів є комп'ютерні класи. Це окремі світлі кімнати, де стоять зручні столи і багато сучасної техніки. Родзинкою класу є інтерактивна дошка, яку часто використовують для пояснень. На уроках інформатики ми вчимося створювати презентації, друкувати тексти та навіть програмувати. Мені особливо подобається малювати в графічних редакторах.
Ходи. Ну ти йдеш чи ні? Ходи.
У нашій школі є дуже красива та сучасна їдальня. Вона простора, світла, а столи й стільці зручні та яскраві. Різнокольорові стіни ваблять очі. У меню є різні страви, їжа завжди свіжа й смачна, яка так подобається нам. Шановні батьки майбутніх першокласників, чекаємо з нетерпінням вас та ваших дітей у нашому закладі. Ми підготуємо для малечі цікаве навчання, дружню атмосферу та комфортні умови. Долучайтеся до нашої шкільної родини.